Справу з корупцією в енергосфері, зокрема в Енергоатомі, до якої, ймовірно, дотичний, наближений до президента бізнесмен Тимур Міндіч, який вже з території України виїхав в якусь сторонню країну. Справа резонансу не втрачає, вже деякі блогери-дописувачі призначили винних, що точно ці винні, а ці не винні, і ось уже розписали, як буде. Власне, як ви бачите подальший розвиток подій саме в юридичній площині, тобто чи буде, так би мовити, ну, чи може бути в цьому випадку справедливий суд і справедливі вироки, чи вплине скандал на репутацію України в очах західних партнерів, ну і на рейтинги, звісно ж, чинної влади?
Ох, класне запитання, але дійсно вимушені зараз в межах цих останніх скандалів їх багато коментувати, але питання комплексне, тому наперед дякую. Давайте перш за все декілька, декілька можливо, просто запитань задам в публічну сферу, так би мовити, відносно всього цього кейсу. Відносно там Міндіча, енергетики, цих пачок денег і так далі, тому подібне, те, що озвучено з телеграм-каналу НАБУ та САП, а потім активно розпушено антикорупціонерами так званими, там, да, нашими засобами масової інформації. І вже вийшло воно на зовнішні контури України і дійсно вже має вплив на підтримку України з боку наших партнерів. Тому що, ну, дійсно, тут, можливо, з цього і потрібно почати, що коли в нас, ну, на превеликий жаль, десь занурюються або занадто політизують внутрішнє питання, при всій його резонансності, при всій його важливості, безумовно, потрібно знайти винних, якщо обвинувачення НАБУ та САП відповідає дійсності, ну, потрібно довести справу до кінця. Це абсолютно логічно, це в інтересах України, українського суспільства і яскравий показник того, що Україна навіть під час війни продовжує активно боротися з внутрішньою корупцією. Це правильно, влада не має застоюватись, її мають, так би мовити, ну, постійно ну, тримати в тонусі, так би мовити. Це нормально, я це підтримую, безумовно. Вот, але чи, ну, от мене буквально вчора почали вже не тільки на українські медіа задавати питання, почали задавати питання і іноземні медіа з Близького Сходу, з Середньої Азії, от буквально з Польщі, в тому числі такої до нас близької зараз країни, задають питання. Причому не задають питання про Карлсонів, там, варення, малишей, от те, про що говорять в наших засобах масової інформації, да, хто з ким там, куди де ночував, Для них це питання, ну, відверто кажучи, дріб'язкові, і, і вони задають правильні питання. Вони запитують, а ви взагалі усвідомлюєте, ну, так от стратегічно, що цей кейс занадто сильно політизується, і зараз він може мати негативний вплив як для самої України напередодні важкої зими, так і, відповідно, так би мовити, б'є по рейтингу вашого президента, який є, ну, основним провідником інтересів України в цій війні. І дійсно, тут в нас немає простих відповідей, на превеликий жаль, ми маємо констатувати, що коли в нас іде крен в цій історії з НАБУ та САП, а в піар-політичну складову, таку фейсбукову, да, складову, то, на превеликий жаль, буде, буде це використовувати Російська Федерація. Тобто їй навіть створювати нічого не потрібно, їй просто це розпушувати разом з нашими антикорупціонерами на наші, відповідно, західних партнерів. І вже є перші реакції. Вже на джі сім під час зустрічей є певний, ну, скажімо так, підвисання енергетичних питань. Ні, немає негативу, скажімо так, офіційно наші партнери поки що його не висловлюють на такому рівні, але все ж таки очікують, ну, до чого це цей скандал просто прийде, щоб самим не нести потім якісь там репутаційні ризики. Тому що все ж таки там комунікація відбувалася з міністром енергетики, а в межах цих скандалів вона вже подала відповідну заяву. Ну і зрозуміло, що сенсу зараз комунікувати з нею не, немає. Тобто, ну тут об'єктивні обставини, нічого ми з цим не зробимо. Але починає вже йти в атаку Угорщина. Сіярто, міністр зовнішніх справ, виходить і каже, та ви що, з такою глибоко корупційною державою як Україна, навіщо її взагалі фінансувати, підтримувати, якщо вони погрузли в внутрішніх чварах? Тобто зараз уявіть, скільки цей політизований скандал, ну, НАБУ та САП політизували його перш за все, наскільки це карти в руки зараз Росії, наскільки це карти в руки зараз ем, україноскептикам в Європейському Союзі, які з легкістю зараз можуть витормажувати і фінансову, і енергетичну, і політичну допомогу України, а тим, хто Україну навпаки завжди підтримував, вони зараз мають все ж таки прийти до якогось консенсусного рішення і вийти зі спільною консолідованою позицією. Про це ми вже поговоримо трішки пізніше у вигляді висновків. І знову ж таки, подивіться на завершення російсько-української війни, ну принаймні на перемир'я, про яке каже президент Сполучених Штатів Трамп. Зараз це питання вирішується по вісі Вашингтон-Москва. Це не для кого не є секретом, да? Ну, от. І те, що потрібно президенту Сполучених Штатів Америки, також очевидно. Йому потрібно deal, йому потрібна угода. Президент Сполучених Штатів Трамп і раніше, і зараз, і в майбутньому не буде ставати на одну із сторін. Ні на сторону Європи, ні на сторону України, ні на сторону Російської Федерації. Потрібно бути тут політичним реалістом. Але разом з тим Сполучені Штати будь-яку зміну такої політичної конфігурації будуть використовувати вично, виключно на свій бік. Ну, тобто зараз росіяни покажуть, ну дивіться, достануть з цієї папочки, яка там десь далеко, глибоко схована і вже пилом припала. Пам'ятаєте, що вони говорили, що Україна – це держава-помилка, що ми не здатні а, взагалі самі з собою управляти, що віддайте нас Російській Федерації, і тоді це буде все класно в регіональній безпеці. От зараз Росія почне те саме говорити під час діалогу зі Сполученими Штатами Америки. І Сполучені Штати Америки знову можуть переключитися з часткового тиску на Російську Федерацію через ці санкції Лукойлу і Роснефті, переключитися синусоїдою на тиск на Україну. Що, ну так, якщо вам немає чим займатися під час війни, окрім політизації надмірної власних корупційних скандалів, то, мабуть, вам воювати не дуже то і потрібно. Ну, одним словом, це величезна кількість маніпуляцій навколо цієї історії може зараз робитися сторонами зацікавленими. А дуже багато сторін, ну, не зацікавлені в тому, щоб дійсно допомагати Україні. Хтось хоче імітувати допомогу, хтось хоче допомагати Україні, вирішуючи одночасно свої питання. Ну, от, наприклад, Роснефть і Лукойл, ці санкції, вони направлені для того, щоб віджати росіян з європейських багатих ринків. Це ж абсолютно очевидно. І от ви згадали про заяву Марко Рубіо, вона ж саме про те, що вони подивилися, ага, оці санкції вигідні Сполученим Штатам Америки, вони одночасно б'ють по Москві і можуть, скажімо, да, примусити Путіна в перспективі сісти за стіл перемовин, тому що почне обвалюватись їхня економіка, але перш за все, ну, ця історія не шкодить Штатам і приносить їм плюси. От такі самі санкції або напівсанкції дуже часто використовує і Європейський Союз, використовуючи перший принцип, що ці санкції не нашкодили саме самому Європейському Союзу. Тому ми й бачимо, що багато санкцій обходять, багато санкцій, ну, частково ефективні, багато санкцій починають працювати через рік, через півтора, через два після їх накладення, ну і так далі, і тому подібне. Ну, тому ми маємо розуміти, що в цьому світі навколо нас не те, що друзі і вороги, в цьому світі ми маємо бути з зубами і вигризати свою позицію. Я очікую, друзі, від нас, від нашого суспільства, від нашого керівництва держави дорослішання, дорослої позиції.